Україна та Латвія підписали меморандум про співпрацю. Домовленість скріпили підписами очільниця Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Ольга Герасим'юк та голова Національної ради з питань електронних засобів масової інформації Латвії Іварс Аболіньш.
Отже, цей меморандум передбачатиме велику співпрацю, і, зокрема, співпрацю у сфері обміну продуктом, який дуже потрібен сьогодні нашим мовникам, продуктом європейським, продуктом, який ми, можливо, будемо виробляти спільно. Отже, у нас надзвичайно великі плани. І сьогодні цей день почався із того, що ми привітали і подякували нашим колегам за їхню сміливість, за те, що вони прибули до Kyiv, не лякаючись.
Es domāju, ka tas nu, noteikti šis memorandums ir pamats tam, lai būtu arī šāda sadarbība starp žurnālistiem, jo es redzu, ka abi regulātori var kļūt par tādu tā kā centru, kurš arī palīdz nodrošināt sadarbību starp žurnālistiem un arī kopā veido kādas mācību programmas vai pieredzes apmaiņas programmas.
Так, це може бути така можливість для співпраці журналістів двох країн.
Ольга Герасим'юк також запевнила Чорноморську телерадіокомпанію, що законопроєкт про медіа передбачає роботу над ментальною та психологічною реінтеграцією жителів окупованих територій.
А цей закон буде забезпечувати для людей, які повернуться, якісну інформацію, яка буде вільна від перекручень, фейків, маніпуляцій, яка буде забороняти заклики до агресії, забороняти там пропаганду насильства, пропаганду приниження людей.
Pirmkārt, jūs pirmie izdarījāt to, ka jūs aizslēdzāt visus tos kanālus, kas var aizstārt Krievijas iebrukuma Krimā. Bet tas, ko mēs esam konstatējuši, ka šis Krievijas naratīvs, Krievijas propagandas maitā, kādā naratīvs Krievis informatīvajā saturā krieviskiem, tas, kas viņiem noteikti ir jādara gan Baltkrieviem, jāpievērš uzmanība, ir izklaides, humora šovi, seriāli, kuros arī visbiežāk iesaistē Krievu imperiālismu naratīvs.
Це дуже важливо буде для них отримати саме якісну інформацію, яка допоможе їм повернутися ментально, тому що ми ж розуміємо, що там було багато жило патріотів, які, не знаю, в меншості чи в більшості, але й були люди і діти, які виросли під російською пропагандою, які виросли в російській школі, і їм потрібно буде допомагати.
So the narrative from the Russian side is mostly in the more informative content, and what is language it the focus on is the entertainment there is also as well.
І я переконана, що ми повинні це робити дуже делікатно, дуже спокійно, але впевнено, щоб люди отримали це лікування від отрути.
Piemēram, Comedy Club ir klasisks Krievijas propagandas produkts, kurā vienmēr izrādās, ka rietumu Holivudus pilnīgi idioti, bet savukārt par Krievu politiķiem vienkārši poļski pasmaida un šādā veidā gan šis te naratīvs cilvēkos tiek veidots.
А те, що російська пропаганда робить з мозком людей, це просто, ну, це, напевно, предмет для дослідження медициною, психіатрією. Людей шкода. І тому я вважаю, що ми повинні ставитися до тих людей із великою делікатністю і увагою і допомогти їм повернутися.